Це так перший раз потрібно зробити, бо далі вже все автоматом робиться.
Петелька за петелькою. Так створюється будь-який в'язаний виріб у центрі абілітації громадської організації «О'єднані любов'ю». Для такої творчої діяльності для інклюзивної групи тут працює ціла в'язальна майстерня.
Наша майстерня в'язання існує десь років три, тому що ми ще давніше пробували щось в'язати, а щось це мається на увазі крайку за допомогою маленького станка. А завдяки одному з грантів від В К Б ООН, насправді людям, які приїжджали до нас, проконтролювали десь, чи ми маємо можливість розміститися, ми написали програму і виграли грант, де змогли оновити майстерні. Тобто ви тут можете побачити у нас в'язальні машини, швейні машини, оверлоки. Це все насправді промислові речі.
В'язальний процес в оновленій майстерні розпочали з ось такого невеличкого, на вигляд дуже простого млинка.
Стоп. Так, і тепер ми маємо закласти.
Гай, тоді закладемо. І все, ми пров'язали, набрали петлі один ряд, і тепер це дуже просто, спокійно ми крутимо, і воно вже собі йде, крутить рядочки. І це дуже просто, дуже подобається дітям.
За роботу цієї майстерні тут відповідає пані Ганна. І разом із своєю дочкою Тетяною не тільки виготовляє в'язані речі, а й навчається й справі інших.
Для в'язання шапки основне набрати перший рядочок. Ми набираємо через одну петельку, щоб не помилитися. І коли ми вже проробили, пройшли один круг, тоді ми, тут у нас є такий лічильник, на скільки рядів ми будемо в'язати. Наприклад, дорослу шапочку ми в'яжемо на вісімдесят петель одного кольору, а потім е, міняємо колір, а якщо не міняємо, значить на сто шістдесят. Тут, наприклад, Таня в'яже шапочку, і вона вже пров'язала досить довго, і вона тільки слідкує, щоб тут на лічильнику вже було вісімдесят рядочків. Тоді зупиняємося і беремо інший колір, зв'язуємо другу ниточку, а тут забираємо і далі так крутимо і в'яжемо.
Наразі із допомогою цього млинка учасники майстерні зв'язали майже півсотні таких от патріотичних зимових шапок.
У нас діти та дорослі. Звичайно, з дорослими особливими дітьми легше працювати, тому що вони вже багато чого розуміють. Якщо ми кажемо, щоб е, там прикрутили шістдесят рядів нашої пряжі, значить шістдесят рядів вони й крутять. Е, Менші також до нас приходять, е, аутистам трошки важче, але коли вони бачать свій виріб, а ще можуть вдягнути ту чи іншу шапочку, то вони надзвичайно щасливі. І ми маємо налагоджені контакти з інтернатами, спецшколами і будинками для дітей. І ми станом на сьогодні за допомогою млинків не тільки собі вже зв'язали шапки, а почали працювати над в'язаними виробами для особливих діток.
А так от виглядає промислова в'язальна машинка. Вона дозволяє створювати уже великі речі. Для цього на ній можна використовувати понад сотню схем для в'язання.
І саме чим воно цікаве? Тим, що за допомогою каретки і визначених петельок ви можете собі зв'язати Чи це суконку, чи це спідничку, виріб в'язаний, такий добротний жакет може бути. Все буде залежати від тонкощі пряжі, тому що тут можна використати як найтоншу, так і найгрубшу.
І саме ця машинка, каже Марія Червак, дозволяє в'язати індивідуальний одяг для дітей з інвалідністю.
Специфічні штани там, чи специфічну спідничку, яка може бути зав'язана тільки зверху або тільки знизу може скріплюватися, чи ту саму жилетку, яка буде мати тільки шов справа, чи тільки шов зліва, це для особливих дітей, які є важкохворі лежачі, щоб полегшити мамі десь такий момент, як вдягання дитини, то й самій дитині буде комфортно.
До слова, кожен охочий може прийти до майстерні громадської організації «О'єднані любов'ю» та навчитися в'язати зимові шапки. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».